Бажаю здоров'я. Такі маємо ми анорак та штани Raptor, але ж є у нас невеличка проблемка в наколінник. Ми не можемо знайти кордюру в такому кольорі.
Але сюди можна поставити звичайний отакий от наколінник, він чітко сюди стає. Цей отвір. Тут у нас клапан. Ось таким чином він стає в цю кишеню.
Так, ну Raptor у нас пояс регулюється, кишеня.
Пояс регулюється ось у нас на резинках і заліплюється ліпучка. В кишені у нас є спеціальна петля, на яку можна зачепити ножик або ліхтарик, або ручку, або маркер. Кишеня карго, зверху кишеня чітко стає магазин або від АК. Кишеня у нас тунельна, тобто вона розширюється. Плюс ще є додаткова організація, є резинка всередині. Тут є регулювання наколінника, тобто по висоті його можна виставити під себе, в залежності від того, як ви любите, щоб він стояв у вас. І позаду він фіксується резинкою і липучкою. Тут у нас кишеня під турнікет. З іншої сторони ще одна кишеня, але трошки більше. Низ є гачок, щоб зафіксувати за взуття, резинка і плюс можна об'єм регулювати. Позаду дві кишені і в них ще додатково дві кишені, в які стає магазин. Ось таким чином. Це по штанах.
Так.
Далі у нас анорак. Мається одна кишеня, вона одна, але входи з двох сторін на замках. І горизонтальна кишеня велика, також на замку, закрита клапаном. Попереду клапан вітрозахисний з липучками, блискавка. Капюшон з можливістю регулювання.
Тут швидкий доступ у нас є. Ось таким чином. Блискавка плюс фастекс. Ось такий. Працює отак. Хоп, і відкрився. І додатково ще закривається на липучку. З цієї сторони так само. Все це, весь цей комплект є ще, да, ще забув, є регулювання, ззаду можна трошки затягнути, щоб не піддувало поясницю, якщо вітер. І весь цей комплект виготовлений з такої тканини, плюс цієї тканини, що вона просочена спеціальним просоченням і не горить. Зараз запальничку. Ось, дивіться. Вітер. Поки на неї діє плам-, полум'я, то вона ніби горить. Коли ти убираємо, вона тут же тухне і навіть не тліє.